Я не знаю.
Богдану Валентиновичу, який, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України, загинув 11 вересня 2025 року поблизу населеного пункту Березове Синельниковського району Дніпропетровської області. Поховальна команда. Розгорнути державний прапор.
Згорнути державний прапор. Стати до строю. Шановна Наталя Миколаївна, від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача України, дозвольте вручити вам цей прапор.
Ці освободітелі звільняють нас від будинків, від батьків, від дітей. Але дякуючи таким хлопцям, як Богдан, ми не маємо ворожого чобота на своїй землі. Гіркотою й болем сповнений цей день для всіх мешканців громади, а насамперед для рідних, близьких, друзів, однокласників, односельців, побратимів та знайомих загиблого, які прийшли провести його в останню земну дорогу. До прощального слова запрошую сільську голову Наталію Вікторівну Сліпухову.
Навчався у Вирішальненській загальноосвітній школі 1-3 ступенів. Згодом продовжив своє навчання у Глинському професійно-технічному училищі. Після закінчення навчання працював у приватного підприємця, потім допомагав батькам, був надійною опорою для своєї родини. У січні 2024 року Богдан прийняв рішення, підписав контракт і став до лав Збройних сил України. Він був ще зовсім юним, але мав велику силу духу, справжнє серце патріота. Його товариші пам'ятають його як доброзичливого, щирого, відповідального і завжди усміхненого юнака. На жаль, у боротьбі за свободу і незалежність України, за наше мирне майбутнє Богдан загинув. Він віддав своє життя за батьківщину, за кожного з нас, за те, щоб Україна була вільною і сильною. Сьогодні Україна переживає найважчі випробування у своїй новітній історії. Ворог намагається знищити нашу державу, але на його шляху стоять наші герої, такі як Богдан. Мужні воїни стають щитом між нами і війною, віддаючи найдорожче своє життя. Ми розуміємо, що немає слів, які б могли полегшити біль утрати для рідних Богдана.
Та знайте, що вся громада схиляє голови перед вашим сином, перед його подвигом. Він наша гордість, наша пам'ять, наш герой. Віднині ім'я Богдана Сезоненка назавжди вписане в історію нашої громади та нашої України. Наш обов'язок берегти цю пам'ять, розповідати про нього майбутнім поколінням, шанувати його подвиг. Вічна пам'ять і вічна слава захиснику України Сезоненку Богдану Валентиновичу. Вічна слава героям! Слава Україні!
Шановні односельці і шановна вся наша громада. Сьогодні навіть природа сумує разом з нами. Дуже сумно, вона плаче, бо ми, на жаль, вкотре прощаємося зі своїм земляком, зовсім юним хлопцем. Просто навчався, жив, мріяв, як і багато інших його друзів та однокласників, і хотів просто бути щасливим на своїй землі, у своїй державі, у своїй країні. Але клята війна не дала здійснитися його мріям. Він завжди допомагав іншим, був щирим, добрим, простим хлопцем. Ніколи нікому не відмовляв у підтримці. Він був, на перший погляд, зовсім непомітним і дуже скромним. І коли він навчався в школі, ніхто навіть і не здогадувався, яка доля на нього чекає. І ніхто навіть і не думав, що він стане нашим героєм, нашим захисником, нашим воїном. Його доброта світилася у щирій посмішці, з якою він дивився на світ і яку дарував іншим. Цією щирою посмішкою він зустрічав кожного, хто до нього звертався. Він не встиг багато чого зробити у своєму житті. Він не встиг долюбити. Він не встиг створити сім'ю і народити дітей. На жаль. Він був гарним і люблячим сином для своїх батьків. Він був гордістю і опорою своєї родини. Мав багато друзів, які його любили і поважали. І любили і поважали не за те, не за якісь його, не знаю, заслуги, гроші. Просто любили його і поважали, бо він був дуже хорошою людиною. Він був справжньою людиною, яку завжди цінують і якою має бути кожен. Друзі знали, що на нього завжди можна розраховувати. Його дружба, підтримка і щирість завжди залишаться у їхніх серцях. Він міг бути вдома, він міг бути поруч з рідними, але прийняв чоловіче рішення стати на захист нашої країни.
Боже великий, Єдиний. Нам Україну храни.